Добрий день, проходьте, Юлічка.
Дякую.
На сьомому місяці вагітності хірурги обласної лікарні діагностували у Юлії Ващенко непрохідність кишківника. Після операції стан жінки погіршився. Аби врятувати маму і дитину, на допомогу хірургам прийшли лікарі обласного перинатального центру.
Десь приблизно пів на другу ночі був дзвінок чергового хірурга про те, що погіршився стан пацієнтки. Близько тридцяти хвилин нас зайняв такий таймінг до доїзду сюди. Ми попросили, запросили наших колег з перинатального центру.
Порадившись, лікарі вирішили провести пацієнтці кесарів розтин.
Два акушер-гінекологи, дитячий анестезіолог, педіатр, акушерка та і хірургічна бригада працювали всі гуртом.
Новонароджена дівчинка мала вагу один кілограм шістсот п'ятдесят грамів та зріст сорок сантиметрів.
Одразу після пологів дитина була перетранспортована в обласний перинатальний центр, та мама залишилася в нас в реанімації під спостереженням хірургів та акушер-гінекологів.
Коли Юлю виписали з лікарні, вона разом із чоловіком поїхала відвідати дочку, яку назвали Вікторією. Дитина має чути мамин голос і відчувати тепло її рук, каже Юлія.
Коли це все сталося, ну, і за дитину дуже переживала, і, і за себе, і тому що ніхто не думав, що все так швидко станеться і що взагалі таке може статися.
Дуже сильно хвилювалися, переживали, тримали кулачки за дружину, за дитинку сам перед. Не показували своє хвилювання. Вдячні, що все дуже було організовано. Один друг друга підтримали, і у нас з'явилося таке сонечко-ангелочок.
Це дуже нестандартна ситуація, коли складна хірургічна патологія поєднується з вагітністю. Це складнощі діагностики, це дуже додало нам складнощів ведення цієї вагітної. Незважаючи на всі труднощі, ми маємо здорову, хай недоношену дитину. Мама зберегла лактацію і будуть разом привчатися один до одного, рости, набирати вагу і готуватися до виписки.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.